Вітаю, друзі! Я анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Сьогодні я хотів повернутися до складної і важливої теми, яка йде на перетині етики, юриспруденції, медицини, репродуктології, акушерства. Мова буде йти про сурогатне материнство і загалом мова буде йти про етичні аспекти охорони здоров'я, етичні аспекти репродуктології і медицини. А ситуація з сурогатним материнством періодично проявляється скандалами. І найбільш гучні яскраві скандали, наприклад, були під час ковідних карантинів, ковідних обмежень, коли в транзитній зоні, скажімо так, затрималися десятки і десятки новонароджених дітей, яких мали переправляти за кордон. Тобто <clears throat> обмежені були рейси, рейси літаків і замовники дітей від сурогатних матерів з-за кордону не могли забрати новонароджених з території України. І вийшла така парадоксальна ситуація, якщо так можна <laughs> висловитися, якщо це слово підходить, коли порядка сорока там, чи п'ятдесяти дітей залишилися нікому не потрібними. І це стало відомо всім, почали показувати цих малюків новонароджених і задавалися запитанням взагалі, а що у нас відбувається з репродуктивною медициною і <clears throat> що у нас відбувається з сурогатним материнством, чи не йдеться тут про торгівлю людьми, про торгівлю дітьми, яка доля цих дітей і так далі. Але насправді ситуація ще глибша і ще важча. У мене десь на другому році війни були дебати з народним депутатом від «Слуг народу» щодо донорства яйцеклітин і сурогатного материнства. Я задав просте запитання народному депутату, який був автором законопроекту. Я не відслідкував долю цього законопроекту, він був проголосований чи не проголосований. Я задав просте запитання, на якій етичній платформі будується його законодавча ініціатива і на якій етичній платформі тримається або стоїть його бачення. Тому що політик відрізняється тим, що він має бачення. І мені дана була відповідь, що етична платформа дуже проста. Це поява нового життя. Поява нового життя це о, етично. Я заперечив цій людині і сказав, що це біологічне обґрунтування і воно не має ніякого відношення до етики. Тому що поява людського життя, поява життя, взагалі біологічного життя, не має ніякого відношення до етики. Це тваринна етика, якщо так <coughs> можна висловитися, це основи там природного існування тварин. Тобто хтось когось запліднив, народилося потомство, рід продовжився і все. Люди не живуть за такими законами. І питання не тільки в продовженні роду, а питання в а, мотивах, мотивах, а, за якими народжується дитина. І діти повинні народжуватися в сім'ях, діти повинні народжуватися в почуттях, вони не можуть плануватися, програмуватися, а вони не мо-, діти не можуть бути зведені до народження дитини, не може бути зведені до технологій і для якогось самозадоволення, а, як, от, наприклад, спілкування з домашніми тваринами, там, собачками чи котами. Ну, я вже не кажу про якісь взагалі кримінальні злочини, коли дитина розглядається як донор органів для хворих людей. Тому цей момент, він надзвичайно важливий. І от я переходжу вже ближче <coughs> до теми, на чому, на базі чого виник скандал. Зіштовхнулися дві малі групи. В Британії це чоловіки-геї і сурогатні матері, які, ну, належать так до феміністичної культури. І цей матеріал я знайшов на одному феміністичному сайті, і це якийсь приватний блог британки, звати її Джулі Біндл. Це не видання, але вона, я так розумію, журналіст-розслідувач і паралельно ще займається написанням таких матеріалів. Можливо, вони ще десь публікуються. Ну, я це знайшов на блозі. Мені надіслали мої вдячні підписники і попросили мене звернути увагу на ці матеріали. Їх декілька, але я сьогодні попрацюю тільки з одним і, можливо, колись там чергую ще <clears throat> тематики, я повернусь ще раз до проблеми сурогатного материнства. Отже, сурогатне материнство – це помилка людини. Усі домовленості про сурогатне материнство, включаючи так звані альтруїстичні домовленості, повинні бути незаконними, а владні особи, а, а не матері, заплатили ціну. Тут некоректний перегляд, я, переклад, я зараз а, а, Більш точно прочитаю, тут у мене є коректніший переклад. Усі угоди про сурогатне материнство, включно з так званими альтруїстичними, мають бути незаконними, а відповідальність повинні нести замовники, а не матері, що народили. Джулі Біндл, одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто свіжий матеріал. От я пишу цей блог тринадцятого листопада, досить свіжий матеріал. Що мається на увазі, до речі, під альтруїстичними програмами сурогатного материнства? Це коли а, сурогатна матір відмовляється від гонорару. А це, як правило, друзі близькі або родичі, рідна сестра, двоюрідна сестра виношує для сестри дитину. І тоді гроші не передбачаються, не беруться, і передбачається вільний доступ матері, яка народила дитину до, до своєї дитини, ну, умовної своєї дитини. Так? Вона біологічно, генетично не її дитина, але її з її лона народжена. Вільний доступ і можливість спілкуватися, виховувати і так далі. Тому що залишається емоційно-чуттєва прив'язка навіть сурогатної матері в нормі. І от ця історія, вона древня і там стара, як, я не знаю, як сучасна українська медицина, якщо так можна висловитися. І е, у нас позиція лікарської спільноти, ну, м'яко кажучи, по сурогатному материнству не, не витримує критики. У нас не можуть зрозуміти, чому українські лікарі не можуть зрозуміти, чому на Заході, в принципі, заборонені програми сурогатного материнства, дозволяється тільки некомерційне або альтруїстичне материнство, коли не передбачається гонорар. Вважається, що це надмірне втручання церкви, католицької церкви в приватне життя людини. Ну, для мене цей аргумент виглядає досить некоректним і непереконливим, тому що в храми в Британії вже давним-давно не ходить, і англіканська церква не впливає на <clears throat> подружнє життя британців, і католицька церква в Європі, в Італії чи в Німеччині також не впливає і не має ніякого втручання у життя родини. Питання полягає зовсім в іншому. Питання полягає в тому, що західні Мислителі, які, в принципі, дотичні до формування медичного права, вони вкладають в цю заборону етичну платформу. Вони вважають, що, і це правильно вони вважають, що це неетично і некоректно заробляти гроші на народженні дітей комусь. І це найголовніше, я вже від себе додаю, це руйнує жінку на рівні інстинкту, тому що фактично жінка ламається на рівні материнського інстинкту. І я зустрічав, напевно, сотні пояснень українських лікарів, які переконували мене в тому, що я просто не розумію фізіологію і не розумію генетику. Жінка, сурогатна матір, яка народжує з чужої яйцеклітини, з чужого сперматозоїда дитину, чужим ембріоном запліднена, вона генетично не належить до цього ембріона, і, відповідно, ембріон цей, ця дитина не належить цій матері. Це, ну, м'яко кажучи, дуже матеріалістичний погляд на життя. А будь-яка вагітність запускає біохімічні процеси, і немає різниці, чи належить генетично зародок, плід матері, чи не належить. І ці біохімічні процеси, вони стимулюють в жінки, пробуджують інстинкт материнства. І будь-яка нормальна жінка, яка виносила дев'ять місяців дитину, в нормі не повинна з нею розлучитися і її отак от віддати комусь. Це ненормально. І людина, яка фактично пройшла через таку екзекуцію і травму психологічну, ну, вона або буде травмована, або перетвориться, якщо вона змириться з цією травмою, вона перетвориться на морального урода. І, в принципі, якщо активно розвивати сурогатне материнство в певній країні, якщо вона бідна, для інших країн, а у нас були такі пропозиції, я зустрічався з такими людьми і думками, які вважали, що українські жінки, вони фактично повинні стати інкубаторними станціями для країн Західної Європи, а вони, ці ділки, будуть заробляти на цьому гроші. А я кажу, ви розумієте, ви то заробите гроші, але справа в тому, що ви деморалізуєте суспільство, ви перетворюєте жіночу популяцію в моральних уродів. А, тому що в нормі жінка, вона ніколи не погодиться дев'ять місяців носити дитину, а потім комусь її віддати, незалежно від того, чи генетично належить їй ця дитина, чи генетично не належить. Але аргументи до ділків, вони, в принципі, ну, не доходили.
Отже, я коротко <clears throat> зачитаю важливі такі аспекти, які я собі виділив тут в цій статті. Я думаю, що вони будуть для вас цікавими. У міжнародній індустрії сурогатного материнства є внутрішня суперечність. Її учасники удають, що почуття сурогатних матерів до дітей у їхніх лонах не існують, і водночас намагаються не допустити, щоб ці жінки діяли, керуючись цими почуттями. Багато замовників укладають угоди в юрисдикціях, які дозволяють обмежувати права сурогатних матерів. У Великій Британії ця суперечність нещодавно стала очевидною в справі сімейного суду. Номер посилання дається. Гей-пара чоловіків вела тривалу судову боротьбу з матір'ю, народжувачкою дитини, яку вони здобули, ну тут в лапках здобули за угодою про сурогатне материнство, замість того, щоб зникнути після передачі дитини, ця сурогатна матір а, хотіла відігравати роль у житті хлопчика. Чоловіки у відповідь наполягали, що в дитини немає матері, є лише сурогатна, і що ідентичність цієї дитини, тут увага, полягає в належності до е, безматеринської сім'ї. Тобто вводиться таке поняття, як безматеринська ідентичність дитини. Тобто от є діти, які мають маму, а от є от діти, які не мають маму. І от є дві ідентичності тепер у них в питаннях материнства. Тобто безматеринська і ідентичність, і материнська. От такий жах тепер у нас робиться в юриспруденції. На початку цієї історії громадянка там Джей відповіла, від, відповідна сурогатна мати була тридцятишестирічною самотньою мамою підлітка, яка не уявляла, що саме означає сурогатне материнство. Ну і там далі йде про цю гей-пару. Чоловікам було сорок три і тридцять шість років, вони були одружені. Далі переповідається вся ця <laughs> історія. Я на закінчення хочу теж зацитувати дуже важливі абзаци, їх тут декілька. Суперечки навколо сурогатного материнства мало відрізняються від баталій певних загалом, від будь-яких інших спорів щодо контактів. Те, що робить справу громадянки Джей особливо гидкою й відмінною від справи, згаданої вищої лесбійської пари – це мова. Психолог прямо, бо там попередньо обговорювалися там і гей-пари, і лесбійські пари. Психолог прямо посилався на спробу чоловіків стерти матір. Вони, тобто ці гей-пара, просто відмовилися визнавати існування сурогатної матері у будь-якій формі, у якій вона виконувала материнську функцію. Юридично, генетично та як особа, що народила. У цій ілюзії їх підтримували фахівці, які виступили на їхню користь. Упродовж кількох років термін «безматеринський» перемістився з емоційного опису відсутності до позитивної ідентичності, тобто до використання цього слова в позитивній конотації, яку відстоюють в суді. Цей зсув цілком відповідає наративу, який учасники сурогатних програм транслюють суспільству. Коли відомі пари представляють у соцмережах своїх дітей від сурогатних матерів, а про жінок, що їх народили, рідко згадують. Новонароджених вітають, ніби їх надіслали експрес-доставкою. Це відповідає ставленню міжнародної індустрії сурогатного материнства, яка зводить роль матері-народжувачки до носія або орендованої утроби. Для замовників, мабуть, дуже легко сприймати жінку, що виношувала їхню дитину дев'ять місяців, як просту надавачку послуги, когось, про кого можна вдячно забути, щойно сплачено останній внесок і товар передано. Тим часом окремі підрозділи ен ейч ес, National Health Service, рішуче прагнуть дегендрувати. Тут не знеособити, а знестатевити, якщо так українською мовою перекладати, знестатевити народження, рутинно послуговуючись терміном батьки-народжувачі замість матерів. Наприклад, і таких прикладів багато у розділі Royal United Hospital без інформація для родини щодо індукції пологів згадуються татусі, але нема жодної згадки про матерів, лише про батьків-народжувачів. Феміністки давно борються за гендерну нейтральну мову, аби <laughs> описувати ролі, які насправді є або можуть бути гендерно-нейтральними, але відрив біологічної статі від суті жіночих процесів вагітності та народження – це крок до дистопічного майбутнього. дві тисячі п'ятнадцятого року Вікторія Сміт написала: Тут вживається гендерно-нейтральна мова, а це фактично статево-нейтральна мова довкола репродукції створює ілюзію демонтажу ієрархії, тоді як насправді ви просто ігноруєте її. Я зайшла би далі. Статево-нейтральна мова довкола репродукції, як і будь-яка мова, що затуляє реальність, зміцнює і допомагає встановлювати і ієрархії пригноблення. Ну, ми не, <laughs> ми не забуваємося, що <laughs> пишуть цей текст феміністки. Для цих чоловіків громадянка Джей була просто утробою-сурогаткою для безматеринської дитини. Але для цієї громадянки, сурогатної матері, вона була п'ятою матір'ю. Як сказав психолог, без материнства не існує. Дитина народжена від двох людей біологічно і від трьох людей психологічно. Мати, безумовно, відіграла роль біологічно і психологічно і у зачатті цієї дитини. Ця справа залишена без уваги та непомічена медіа. Нічого не змінить у суспільному ставленні до сурогатного материнства. Імовірно, вона лише підштовхне майбутніх батьків до пошуку сумнівних зарубіжних юрисдикцій. Тут <laughs> можна сказати, що прямий натяк або навіть камінець в город української юрисдикції, де сурогатні матері мають менше прав. Ті, хто наживається на сурогатному материнстві, далі підігруватимуть багатим парам у їхній експлуатації бідних і наївних жінок. Наскільки британська журналістика також може бути гострою, незважаючи навіть на те, що вона ну, все намагається розмовляти гендерно-нейтральною мовою. Що ж до слова безматеринський, з часом воно може втратити е, негативну конотацію і застигнути як ідентичність. Чи стане воно значком, яким гетеросексуальні діти сигналізуватимуть про свою спорідненість із ел ге бе те-спільнотою, або карткою пригноблення, якою діти багатих чоловіків пояснюватимуть погану поведінку щодо жінок. У будь-якому разі доведеться Дісней, Діккенсу доведеться багато що переписати. Отже, так несподівано про права людини і порушення прав людини заговорили люди, які все життя говорили про права людини і відстоювали права одностатевих шлюбів, гей, там пари, лесбіянок і фактично, а, і в тому числі, які о, одержимі проектністю або доктриною емансипації, постійного звільнення від чогось. Мова йде про феміністок. І от тут знайшла коса на камінь всередині людей, які постійно звільнюються від чогось, всередині цієї емансипованої спільноти з'ясувалося, що і всі, які дотримуються принципів відсутності експлуатації один одного і взаємної поваги до прав людини, виникла серйозна претензія щодо прав людини. От вперше, ну не брат пішов на брата, а сестра пішла на брата, феміністка пішла на а, цей ел ге бе те-спільноту, на геїв. Феміністки пішли на геїв з претензіями і сказали, що потрібно заборонити, тому що сорок програми сурогатного материнства, тому що це порушення прав людини. Отже, я повертаюсь до української медицини. У нас періодично обговорюються питання і проблеми а, юрисдикції української а, і репродуктивного законодавства. Час від часу пишуться якісь там закони і так далі. Всі ці закони пишуться виключно з бізнес-метою. Хтось, якісь групи впливу намагаються більше заробити самим, обмежити в заробітку інших, але це все не має етичної платформи і взагалі обходиться це стороною. В результаті країна перетворюється, Україна, я маю на увазі, перетворюється в, я не знаю, в якийсь кримінальний полігон, де постійно оборудки на цих оборудках з народження дітей для когось. Це перетворюється на бізнес і обґрунтовується псевдо якимось там поясненнями про цінність і етику появи нового життя. Ось вам результат появи нових життів. Скоро, якщо так підуть далі справи, то у нас, ну, діти будуть товаром, які ніяким чином не пов'язані з батьками, і фактично розрив їх з батьками – це виховання не просто рабів. Навіть у рабів і те якась там етика. А це абсолютно стопроцентних уже аморальних уродів, рабів, які там в якійсь власності когось перебувають і так далі. Технології – це не все. І спроби там щось врегулювати і запропонувати себе в якості посередника, і медіатора юридичного, ну, це нічого не вирішує. І отже, ми маємо ситуацію, коли фактично технології випередили етику і стали загрожувати існуванню людства. Оце те, що я хотів би сьогодні сказати у цьому медичному блозі. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.